Одну з своїх проповідей я говорив на тему серця, те, що нам треба його берегти, тому що з серця нашого виходить джерело життя. В серці нашому працює Бог з нами. Бог працює в наш... з нами через наше серце, через наш розум. Бог стукається до нашого серця. І коли ми віруємо в Ісуса, віруємо в Його Писання, віруємо в Його істину, ми приймаємо Його серцем через наш розум. Тому це і означає вірувати, прийняти Христа в своє серце. І в тій проповіді я говорив про те, що нам дуже важливо стерегти наше серце, щоб наше серце належало Богові. Тому що з нього все виходить. Воно джерело, воно такий мотор життя нашого фізичного і духовного, через яке працює Бог. Я б хотів би продовжити тему проповідей з приводу серця нашого. Що ж відбувається з нашим серцем? І дуже є багато питань у людей, як прийти до Христа, як увірувати в Нього. Але, дорогий друг, сестра, брат, ти думаєш, я вже з Христом і ця проповідь не для мене. Ні-ні, в першу чергу вона для мене. Нагадати мені, що має відбуватися з серцем моїм, якщо вже я і познайомився з Ісусом і прийняв Його до свого життя. Якщо ти, дорогий друг, не знаєш, як прийти до Христа і не знаєш, як Його впустити в твоє серце, то це буде актуально для тебе. Актуально для нас всіх. Тому що Бог, Він хоче працювати з нашим життям і хоче працювати з нашим розумом через наше серце. І змінювати нас Він хоче через серце наше. Чому так відбувається? Дуже цікаво, якщо подивитися старозаповітні священники, вони наносили тексти з Писання на рукавах, на чолі, і вони носили ці уривки Слова Божого з істини кругом. Вони були на одежі нашивками, вони були на рукавах нашивками, вони знали Писання на пам'ять, вони його вчили і вивчали. І е, священники того часу, вони добре володіли цим інструментом, Словом Божим. Скажете, де зв'язок? Ти, Денис, говорив тільки що про серце, і тут різко перейшов на Слово Боже. А тому що це дуже сильно пов'язано. Пов'язано через всю Біблію червоною ниткою. Тому що Бог працює з серцем нашим і з нашим життям через Слово Боже, через Писання, через істину.
Хтось скаже, а звідки ти знаєш, що Слово Боже – це дійсно істина? Я не знаю, але я вірю в це, що Слово Боже – це істина і правда. Можна сказати, ніхто не знає, що насправді істина, але повторюсь, я вірю в це, що це істина і правда. І я знаю чітко, знаєте, знаю точно і напевно, я маю технічну освіту і можу сказати вам з певністю, Слово Боже, воно логічне. Воно логічне, там немає нічого нелогічного. Знаєте, є речі, які щось відбувається, щось робиться, і воно є щось нелогічне. Ну, я фізику використовую в своєму житті на роботі щодня. І в фізиці нема нелогічних речей. Так само в Бога, в Писанні. Там немає нелогічних речей. Це пов'язано від першої книги «Буття» до останньої е, книги Біблії. Там все логічне, і воно відбувається з певною хронологією і з певною послідовністю в часі та в нашій історії. Тому Слово Боже, істина і Писання, воно тісно пов'язано з серцем нашим, тому що Бог працює через Слово з нашим серцем. Тоді питання, виникає питання, а де ж місце тоді Слова Божого в нашому житті? Можна твердо відповісти, я про це знаю і вірую в це, що місце Слова Божого в серці моєму. Не на чолі, не на рукавах, не на нашивках на одязі. Місце Слова Божого в серці моєму. І знаєте, чого я так впевнений в цьому? Тому що про це стверджує Писання. І я сьогодні про це буду говорити. На цю тему сьогодні буде проповідь моя. Де ж місце Слова Божого? Цікаво, що подивитись в Писання, ми чітко можемо там побачити, що Бог любить, Богові подобається, щоб істина Його, Його Слово Боже, воно було всередині нас. Воно наповняло наше життя. І Богові це подобається. Питання в тому, можемо задати собі, я хочу бути угодним Богу, я хочу Богові подобатись. Я так.
Я хочу. Я хочу, щоб моє життя, воно було угодне Богу. Про це говорить Писання. Давайте відкриємо Псалом п'ятдесят. Ну, якщо в українській Біблії, то Псалом п'ятдесят один. Відкривайте, будь ласка, Псалом п'ятдесят один, восьмий вірш. Написано так. «Ото полюбив єси правду», тобто ти, про Бога він говорить. Давид, який згрішив, до якого прийшов пророк і говорить йому про це. Давид, каючись, визнає свої гріхи, говорить про Бога він говорить. Отож, полюбив єси правду в глибинах, в глибинах. Він говорить про внутрішній стан його, про внутрішній стан людини і каже, і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Цікаво, що Давид говорить про те, що Богові подобається тоді, коли всередині нас знаходиться Слово Його, знаходиться істина Його. Окей, тепер, помітивши це, розуміючи це, що Богові це подобається, це так і амінь, і це правда. Ми довго на цьому зупинятись не будемо. Ми повернемося до причини, через які істина дійсно має бути в серці нашому, в серці людини. Якщо ми відкриємо книгу Ієремії, тридцять перший розділ, тридцять тридцять третій вірш, тридцять перший розділ, тридцять третій вірш, написано так. Бо це ось той заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню. І на їхньому, дивіться, не на чолі, не на рукавах, не на одежі, і на їхньому серці його напишу. На їхньому серці його напишу. І я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. Цікаво. Бог дає в серце наше закон свій. Бог промовляє до нашого серця. Бог хоче, щоб сьогодні ми наповнили Словом Його серце своє. Ми поговоримо пізніше про те, як це зробити практично. Але Бог цього хоче. І коли закон Його, Слово Його, істина Його приходить в серце наше, подивіться, як Він нас називає. Ким ми стаємо? Істина Божа в серці нашому робить нас частиною Божого народу.
Я хочу бути Божим дитям. Я хочу бути частиною Божого народу. Мені це подобається. Не знаю, як вам. Питання до нас. Чи хочемо ми бути частиною Божого народу? Чи хочу я особисто, я можете назвати в цьому своє ім'я, своє прізвище і сказати, я хочу бути частиною Божого народу. Як це зробити? Через Слово Його і через істину Його. Псалом тридцять шість або ж тридцять сім, як в якому перекладі перший розділ, говорить про те, що закон Бога його в його серці, і кроки його не спіткнуться. Перед тим говорить про людину, яка, про, е, написано про двох людей, які одна грішить, а друга не грішить. І що дає людині можливість не грішити? Цікаво, що тут написано закон Бога в його серці, і що? Кроки його не спіткнуться. Що дає закон Божий тій людині, яка йде по житті? Кроки його не спіткнуться, він стає твердий у вірі, в нього є можливість не грішити, появляється якась сила, яка дозволяє йому йти твердо по житті. Ця сила його веде по життю. І кроки його тверді, і кроки його не спіткнуться. Істина в серці. Істина в серці нашому, Слово Боже в серці нашому, в нашому житті, вона дає нам твердість, впевненість, надію, кроки ті, які не спіткнуться. Чи хочемо бути тверді в вірі? Чи хочемо, щоб наше життя воно було направлене і тверде, і кроки наші по ньому, вони були впевнені, широкі, і ми йшли з Богом по цьому житті. Цікаво, що в Псалмі сто вісімнадцятому в перекладі сучасному сто дев'ятнадцятий, Псалом одинадцятий вірш. Цікаво написано так. «Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе». Подивіться, про що нам говорить Писання і Біблія. Про те, що якщо ми приймаємо в серце наше Слово Боже, якщо ми напишемо його всередині серця, ми станемо частинкою Божого народу. О, ще є деякі речі. Слово Боже, яке приходить в наше серце, воно дає можливість нам не грішити. Слово Боже, воно дає нам твердість по нашому життю. Я бачу тільки плюси.
Я не бачу тут ніякого негативу, ніяких побочних ефектів чи ще чогось такого. Один плюс, одна тільки вигода для мене. Цікаво, що цього хоче Бог. Істина в серці, вона дозволяє нам уникнути гріха. Чи хочу я цього? Так. Я хочу цього. Якщо ми відповідаємо так, значить варто подбати про те, щоб істина, Слово Боже, вона дійсно була в серці нашому. Скажете, а як же ж по-другому, як же ж може бути істина по-інакшому, як не тільки в серці нашому? Можу відповісти, може. Може бути. Якщо не в серці, то де? Тоді може бути істина і Слово Боже. Де, крім серця, вона ще може бути? Дуже просто. Вона може бути поряд. Вона може лежати на столі, вона може стояти на полиці. Вона може бути, не знаю, написана на табличці, висіти на кухні, на дерев'яній. Знаєте, да, як це буває, відбувається. Вона може бути де хочеш, але тільки не в серці моєму. Цікаво, ви помітили, да, речі, коли е, клятву дають на Біблії, да, там якісь політики чи ще кладучи руку на Біблію, е, дають якусь клятву на Слово Божому, хоча це не, не, не дозволяє їм, чи вірніше вони потім успішно зрікаються цієї клятви і брешуть. Да? Помітили іконки у водіїв, да? Я там їхав з одним таксистом, е, в нього висить під дзеркалом ряд іконок різних святих. Я нічого не маю проти іконок, але пасок безпеки не пристебнутий, там стоїть заглушка. Да? Істина може бути поруч, поруч може бути Слово Боже, але воно не буде знаходитись в серці нашому. Важливо, щоб в серці нашому було Слово Боже. Цікаво, що істину, яка поруч, да, от істина, яка поруч, яка не в нас, можна зрозуміти. Дуже цікавий приклад з пальним. Я колись вже його приводив один раз в проповідях своїх, і він мені дуже подобається, цей приклад. Істина, яка знаходиться поруч, це як пальне, яке ми маємо в каністрі. Неважливо, це дизель чи це бензин. У нас є автівка, в нас є пальне в каністрі. Для того, щоб автівка поїхала, що нам треба зробити з цим пальним? Залити його в бак. Але воно стоїть біля нас. Ми маємо автівку, маємо пальне, але якщо це не з'єднати, Нічого не відбудеться. Нічого не відбудеться. Пальне буде безкорисне, автівка не поїде. Так само Слово Боже і серце наше. Дуже важливо з'єднати це разом. Тоді буде результат, тоді буде дія. Тоді буде рух. Добре, коли Слово Боже поруч. Звичайно, це добре, коли ми маємо вдома Біблії, тексти з Писання, там, магнітики на холодильниках, знаєте, да? Це, це добре, супер, це вітається. Чи достатньо цього? Скажу точно, ні. Цього недостатньо, цього замало. Неважливо, що ти маєш у володінні, якщо ти цим не можеш користуватися. Так? Це так само, якщо ти маєш кошти і не можеш їх потратити. Тоді який сенс цих коштів? Який сенс тоді з цього всього? Де ще ж може бути істина? Цікаво, що істина, вона, Слово Боже, вона може бути на устах у нас. Ми можемо говорити, припустимо, про те, що я добре знаю Писання, я його вивчив на пам'ять, я його завчив, я знаю добре тексти з Писання, я багато місць знаю, я можу цитувати Писання, і я з задоволенням говорю про це. Це добре, це непогано, але цього достатньо? Ні, цього недостатньо. Чому ж цього мало? Чому цього мало? Якщо я зовсім цього не застосовую у своєму житті, воно не приносить ніякої користі. Давайте відкриємо текст Писання. Ісус дуже е, гарно, мені подобається, говорить про це в Євангелії. Ми можемо відкрити Євангелія від Матвія, двадцять третій розділ. Відкривайте, будь ласка, Євангелія від Матвія, двадцять третій розділ. Написано так, з першого вірша. Ісус говорить з священниками того часу. І написано так: тоді промовив Ісус, двадцять третій розділ з першого, чудово. Тоді промовив Ісус до народу, до учнів своїх, і сказав: на сидінні Мойсеєвім усілися книжники та фарисеї. Тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте.
Та за вчинками їхніми не робіть, не, не робіть, бо говорять вони та не роблять того. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські ремена. Самі ж навіть пальцем своїм не хочуть поворушити. Що ми бачимо з цього текста? Цікаво, що ми бачимо з цього текста, що Слово Боже і істина, вона має мати дію в житті нашому. Мало просто про неї говорити і знати. Важливо її практикувати в своєму житті. Практикувати істину в різних сферах свого, свого життя. Наприклад, скажете, в яких? А у всіх. На роботі, в бізнесі, спілкування з дружиною, в відносинах, вихованні дітей, в керівництві. Якщо ти керівник, якщо ти підвладний, якщо ти вчитель в школі або учень в школі, це важливо використовувати те, що нам говорить Біблія. Жити практичними речами, не просто словами, а практичними речами, про які говорить нам Бог. Цікаво, що просто знати істину і не використовувати її в житті своєму, це все одно, що мати човен. Знаєте, мати човен, шикарний човен, дуже класний човен, спустивши його на воду, гребсти по річці своїми лодонями, руками, так? Не завівши взаді дуже потужний мотор, який буде давати добру швидкість і добрий рух по цій річці. Це ж те саме. Цікаво, що істина може бути поруч зі мною, але не в мені. Вона може бути на вустах моїх, але не в мені. Вона може бути в по, на поличці в моїй кімнаті, але не в мені. Вона може бути в моїй автівці, але не в мені. Важливо, щоб Слово Боже, воно було всередині нас і наповнювало нас, і виходило з нас практичними речами. Практичними речами. А що ж тоді означає прийняти істину в серце своє? Дуже цікаво, що ж означає прийняти істину в серце своє? Е, я б хотів би це розповісти і розказати на такому прикладі, який є багатьом зрозумілий. Приклад комп'ютера. Так, ми знаємо, що є комп'ютер, є там ноутбук чи ще щось, але сам ноутбук чи сам комп'ютер без програмного забезпечення, як в кого яке там програмне забезпечення, Windows, там Mac O S чи як там, він не працює, це просто залізо, яке не має ніякого сенсу і ніякого смисла.
Тому істина в нашому житті – це як програмне забезпечення, яке оживляє це залізо, воно оживляє життя наше. І тоді можна робити багато корисних, цікавих і потрібних речей. Знаєте, якби в моєму житті не було Бога, церкви і вас, багато речей, тих, яких я сьогодні роблю, я б ніколи їх би не робив би. Ніколи в житті я б їх не робив би. І знаю багато з вас, що якби не було Бога і істини в серці вашому, багато речей ви просто б не робили. Тоді виникає питання, що ж є істина? Що є істина? Я твердо можу сказати, я в це вірю і це знаю. Христос є дорога, правда і життя. Хочеш мати істину в своєму серці? Пусти Христа тоді в серце своє. Відчини Йому своє серце. Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш, написано так. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця ніхто не приходить, як тільки через мене». Насамперед треба відкритися Богові. Відкрити Богові своє серце. Загадкова фраза. Відкрити серце, да? Як це зробити? Але коли я кажу вам, відкрийте мені двері в свою квартиру, я зайду, ви розумієте, про що мова, так? Що їх треба відчинити. Якщо треба відкрити рот для того, щоб покласти в нього їжу або сказати щось, ви розумієте, про що йде мова. Якщо треба відкрити двері в автівці, ми прекрасно розуміємо, про що йде мова. Якщо відкрити серце Богові, ми зразу думаємо про це, як це зробити. Якась містична фраза. Відкрити в буквальному сенсі слова. Ми прекрасно знаємо, коли Бог через Слово своє, через Писання своє, Він стукається до сердець наших. Якщо сьогодні або зараз ти відчуваєш це, і Бог стукає до твого серця, відкрий його йому, впусти його туди, дозволь йому працювати з тобою, дозволь йому міняти тебе, твоє життя через Слово Його, через істину Його.
Єремії, двадцять дев'ятий розділ, дванадцятий тринадцятий вірш. «І ви кликатимете, кликатимете до мене, і підете, і будете молитись мені, і я буду прислуховуватись до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». Круг замкнувся. Шукати серцем, пустити його в своє серце. Це важливо. Того ми зараз будемо просити у Бога, будемо молитися і будемо просити в Нього про те, щоб Він працював серцем нашим. Неважливо, скільки я років віруючий, скільки я років член церкви, хотів би, щоб ми молились про те, щоб Бог працював серцем нашим через Слово Своє і через істину Свою. Тому що дуже важливо, щоб ми змінювались, щоб наше серце мінялось, щоб наше життя воно було наповнено твердості, твердості, вірою, надією на Христа, щоб ми впевнено крокували з Ним по життю. Нехай Бог нас благословить на це. Давайте ми встанемо на наші ноги і будемо молитися. Ще раз хочу закликати, хто чує заклик Божий, в серце чиє стукається Бог. Якщо у вас є таке бажання, ви можете вийти сюди, ми будемо молитись разом з вами. Ви можете говорити про це з місця, ви можете молитись на тому місці, де ви знаходитесь. Важливо не заглушати той поклик, який ви чуєте, коли Бог стукається до вас. Того нехай Бог благословить, щоб серце наше воно було відкрите для Слова Його, для істини Його. Давайте будемо молитися. Моліться, будь ласка.